Привіт, мої любі! Не чекала, це я. Я, мої хороші, писала для курсу «Жінка на мільйон» урок. І сижу, пишу і думаю, чого я це пишу, пишу. І так мені якось стало, думаю, ти ж краще з людьми поспілкувалась, інформацію якусь дала. А то сижу і дивлюсь сама на себе і надиктовую ті повідомлення. І я вирішила, а чого б мені не вийти в той прямий ефір та розповісти про великі жіночі гроші. Сьогодні навіялось цей ефір, урок відносно теми, що дуже часто є жіноче поняття заначки. І от тільки що дівчинка мені пише: я так зраділа, мені на ваш курс прийшли гроші, і я його там купила, і навіть не тронула свою заначку. І мені так якось це так резануло, і я думаю, блін, це ж якраз про нову духовність, про великі жіночі гроші, про те, що вона вже зробила певні нюанси по енергетиці нової духовності, і вони прикольно і класно спрацювали. Мої любі, заначки тепер не буде. Будуть тільки великі жіночі гроші. Я ненадовго сьогодні вам запишу це повідомлення, а ви на вихідних або після вихідних трошки порозмірковуєте, пороздумаєте, що ж це за тема і чому в дівчинки спрацювали гроші саме під курс. Бо це вже й були, знаєте, якщо взяти так розкласти, про тему нової духовності. Так ось, мої хороші, робили багато практик, медитацій, різних технік, і ніхера не відбувається. Це найчастіший запит, коли дівчата проходять з курсу на курс, з пропрацювань пропрацювання, і все залишається на тому рівні, нічого не змінюється. Стається навіть таке питання, а чи працює духовність? Бо вона мене загнала дуже сильно в багатьох, наприклад, стан такий енергетичний, коли ти мало того, що ти там не отримав результату в житті, а ти ще і побачив такі моменти, що... О, я тут зберіглася. <laughs> Дівчатка є. Мало того, почало спрацьовувати інші нюанси і моменти, які, блін, ти таки вже думаєш, а ще й рід пропрацювала, а ще й батьків пропрацювала, а ще кого мені треба пропрацювати, і купа отаких от проблем. Ви мене бачите? Щось я сердечок не бачу. О, бачу сердечко. А що це мені просить треба, мої хороші? Ех ви, жінки мої на мільйон.
Так ось, в якийсь період часу здалося, що все, тупікова ситуація, нічого не відбувається, одні пропрацьовки, в житті немає виходу. І здається, що вже і заначка то похуділа, бо ти ж ходила по тим всім курсам, практикам і технікам, а толку немає. Так ось великі жіночі гроші, вони взагалі заховані в іншому. Вони десь в проміжку, знаєте, лежать в великій духовності і стану дії, працювати і заробляти саме от такі гроші. В новій духовності нема такого поняття, як жінка, що не працює, наприклад, яка не має свого призначення, реалізації. Питання, чи працює вона як коняка, скаче і ще там десь один момент ходить від одної теми на інше, і це інший момент. А друга справа, коли вона працює в своєму призначенні, вона реалізовує свою місію і від того заробляє великі гроші. Так ось новій духовності, призначення, великі гроші – це одна поєднана місія. Якщо жінка знаходиться в своєму такому наповненому енергетичному стані, робить для цього речі, не забувайте, що вона для цього повинна діяти в житті, бо духовність – це не десь там, коли ви сидите з бананом, езотеричні бомжі, такі, знаєте, є люди, які сидять на побережжі, їм достатньо одного банана з'їсти, і вони вже вважають себе там духовними. Ти, Люба, повинна, щоб бути провідником, наставником, або там надихати інших людей, ти себе повинна провести в першу чергу, зрозуміти, що ти робиш, чим ти займаєшся, чи тобі це подобається, чи ні. Так ось тема великих жіночих, чого це воно потемніло? Великих жіночих грошей закладається саме в тому, от як спрацьовує у вас, коли ви типу не збирались, наприклад, на курс, да? І тут у вас і з'являються на це гроші. Оце і нові закони духовності, які спрацьовують. Там, певна, є ціла техніка, я вам зараз не буду цього навалювати. У нас окремо є блок про фінансові можливості для жінки. Я там вам розкажу все поступово, подробиці, як ми що за цим робимо. Ми вже почали трошки розглядати. До речі, я чекаю від вас фідбек по самооцінці. Мені дуже цікаво, як ви його розглянули, які у вас інсайти були, тому що самооцінка – це база нової духовності. І я пообіцяла, що я у вас її витягну за тиждень, за два, але вона буде в іншому і по правилам нової духовності. І навіть як ви побачили сьогодні в ефірі, до речі, ви переслухали сьогоднішній ефір, як в цьому сьогоднішньому ефірі я багато розповідала не з позиції тобі треба пропрацювати, не з позиції треба багато щось зробити, і ще, і ще, а з позиції зупинитися. Потім ми додаємо ще формулу, І це все разом виліється в те, що твоя самооцінка, цінність внутрішня, те, що ми казали, і себе, і інших людей, вона зробить єдину таку велику. Для цього не треба, блядь, роками сидіти і ту маму прощати. Я так сьогодні, аж поки писала той ефір, в мене були якісь такі осознання, думаю, боже, бідні ми ті жінки, і батьків пропрацювали, і пахали, і на кухні котлети жарили, і при цьому щось з фінансами все так туго там було, які залишилося, да, якісь нюанси. Але ж, дівчата, в новій духовності якраз це працює по-іншому. Від стану, від енергетичної зарядженості, від тих моментів, які ми якраз проходимо. Да? Навіть сам курс, подивіться, якого він формату. Аудіоповідомлення, раз в тиждень зустрілися, щось проговорили. І при цьому, подивіться, якому ви, ну, такому от енергетичному, дівчатка, а ну напишіть, хто тут в мене є зараз, я нікого не попереджала про цей ефір. Хто є з курсу, да, що це зовсім інше. І начебто здається, що ті справи, вони самі по собі почали вирішуватися. І вже для того не потрібно було, ми не сиділи за весь цей період, не сиділи не в одних таких прям практиках, де ми такі сіли, отак прям засупилися і сиділи, прям активно працювали, всіх нахер погнали. Да? О, я тут, Леночка, ми тут, курс «Вогник». <laughs> О, <laughs> мої дівчатка. Тобто, ти можеш навіть навчатися, прослуховувати і бути при цьому в своєму стані. Тобі на цього не потрібно прям відділяти якийсь час. Я сьогодні приєдналася. Якщо прослухали повідомлення, пишіть, як вам. То від того відбулися, ви написала, я вас відчула. Да, от в цьому фішка, що не треба для того робити якісь спеціальні моменти, не треба замовляти студію. Ось прекрасна життєва студія. Тут гроші, вони не десь там, в великих практиках, з великими якимись гуру. В новій духовності кожна жінка є провідником. І та, яка виходить на свій потенціал, а особливо на призначення. У нас великою окремою темою буде призначення. Так, курс просто вау. Дякую, моя хороша. Виходить на велике призначення своє. І неважливо, чи це призначення її страхувати, бухгалтером працювати, чи вона там повинна відчувати якісь свої, працювати з людьми, там, вести духовну практику. Вона має заробляти великі жіночі гроші. І ми взагалі відмітаємо в цьому порядку, що вона може бути за чоловіком, вона там така, в неї може бути і чоловік, і він також може гарно заробляти, а що поганого, що й вона ще в цьому заробляє. Що вона прийшла і сказала, що в цьому місяці ми летимо в відпустку за мої гроші. Що в цьому поганого, якщо в неї пропрацьований внутрішній стан, якщо вона його не конкурує з ним, якщо вона не паше як коняка і в неї є енергія ще й чоловіка зарядити і в своєму стані побути.
Буквально сьогодні в мене було повідомлення від однієї з клієнтки, вона, знаєте, проаналізувала, і вона каже, ну дивись, ти ж з духовності, типу, і в бізнесі одночасно. Чому зараз в мене почало, вона їздила до якогось мужчинки, і він там її заряджав, щось. Кажу, бо зараз ти працюєш енергетично, і твій бізнес заряджений на тобі, а не на тому, хто тебе там якось зараз качає. Головна задача нової духовності, що ти напряму береш енергію. Ну, а як уже брати і як ви берете її зараз, як я вас до неї привчаю, в курсі ви все це бачите, будете вже поступово навіть за цей період надихатися, набиратись тих нових енергетичних потенціалів, і далі ви вже будете, знаєте, мені то головне вам дати оці дні звички жити в цій енергії, а потім вони почнуть працювати вже на вас, і ви вже будете самостійні, індивідуальні, в тому ще й допомагати іншим і, наприклад, надихати. Так ось формула великих грошей в новій духовності насправді з чимось схоже, як от сьогодні відбулося з дівчатами, які писали, що я, типу, не збиралась на курс, але вирішила, якщо прийдуть гроші, то вони прийдуть. І от в цьому велика сила і забаганка. І для цього не потрібно вже сидіти, медитувати і робити якихось таких моментів, які будуть з цим пов'язані. В легкості, в стані працюємо в своєму призначенні, працюємо в тому енергії, прямій енергії, яку ви матеріалізуєте від Всесвіту. І а вже ж ті старі практики пропрацювання, вони перестають діяти все менше, менше і будуть з часом взагалі сходити на такий базовий ні. Мало того, дуже сильно буде штормити, особливо тих людей, які для свого життя, для своєї реалізації нічого не роблять, які чекають, що зараз Всесвіт їм зробить варіант, якось він там здійсниться, щось збудеться і ніхіра не збувається. Тому, мої любі, будь ласочка, у нас наступний тиждень посвячен призначенню і фінансам, також самооцінці. У нас в понеділок великий ефір по самооцінці, ми з ними працюємо суперефективно. Я вас туди запрошую, мої хороші. А хто ще не в курсі, доєднуйтеся, раз я вже так в прямому ефірі вийшла, то чекаю вас в курсі «Жінка на мільйон», де ми не просто розберемо далі формули оці всіх нових духовностей, а ви їх відчуєте дію на собі. Так само, як ви відчули дію на собі, коли зайшли якимось чарівним чином, да, там, не очікуючи, що прийдуть фінанси, бо ви вже на собі спробували нові оті формули. Тому я навіть коли підписуюся, кажу, це ж треба якось таким чарівним способом я вже до вас і долучилася. І я кажу, Да, чарівним. Я ж попереджала, що сам по собі курс, він надто чарівний і класний. Будь ласка, не пропускайте ефіри, переслуховуйте. Мені Всесвіт пообіцяв, що кожна дойде до кінця. Поки ще такої немає, яка купила і не почала слухати, чи не почала приміняти ці знання на житті. І мене це дуже радує. Всесвіт тримає слово, а я тримаю своє слово, що кожна з вас вийде на свою цінність, самооцінку і великі жіночі гроші. Бо це зараз невід'ємна частина. Не загадуйте собі, будь ласка, ні в якому разі своєї заначки. Не загадуйте собі якихось моментів, пов'язані з тим, що ви надихаєте чоловіка, ваша задача там надихнути. Задача то так. А що поганого одночасно надихати і при цьому ще й мати свій такий особистий заробіток? Що поганого бути мамою і одночасно розуміти, що ти можеш в будь-який момент купити все, що ти захочеш своїй дитині? Що поганого заробляти не тільки з однієї сторони з чоловіком, а бути ще й партнерами по життю і вміти в один момент підстрахувати один одного. Наприклад, як ситуація сталася зараз, коли одні люди почали, ну, наприклад, чоловіки могли втратити роботу, або вони на фронті, і зараз на жінці тримається і побут, і все. Вона стала десь чоловіком, десь жінкою одночасно. І якщо ти до цього готова, якщо тебе хоча б ще це питання не турбує, де взяти гроші, це взагалі інші такі тригерні моменти, які допомагають розвиватися, стабілізувати стан і ще й надихнути чоловіка, бо часом їм також треба підтримка і допомога. І буває і таке, що навіть фінансова допомога, коли він знає, що він може там змінити місце роботи, змінити бізнес і ще щось, і в цей момент в тебе також є свій бізнес, своє призначення, в якому ти реалізуєшся, то за рахунок нормальної, стабільної самооцінки конкуренції не буде. Бо ти не будеш йому тикати тими грошима, що ти їх заробила, працювала як коняка, втомилася, впахалася. Ти це робиш в кайф. В цьому і принцип нової духовності. Ми знаходимо призначення, а в призначенні, в місії житті ти розумієш, як рухатись далі. Ось так, мої любі, сьогодні коротенький ефір. Хотіла записати це окремим уроком, а потім вийшла, думаю, а вдруг когось вийде послухати, а хтось надихнеться, а хтось зрозуміє, чому ж останнім часом ті практики медитації не працювали і відбувалися якісь такі певні моменти. Не робіть. Ну, робіть ті, які вам відгукуються, від яких ви чітко відчуваєте, що воно ваше, воно вас надихає, і воно ще більше і більше працює, у вас виростають крила, і ви хочете це робити, а не від того, що у вас ще бабуся не пропрацьована, а потім дідусь, а потім бабуся, а потім ще хтось.
В цьому немає вже духовності. Вона таким чином втратила, вона вже не працює. Не ламайте себе, відпочиньте на вихідні, наповніться енергією, щоб в понеділок, дівчатка, жінки на мільйон мої, о 20:30, давайте, все ж таки літо, у нас велика практика, це, мабуть, включилися ці, чути вам <laughs> реалії нашого життя, генератори. <laughs> Так мені сподобалось, написали, що кажуть, ну ще так не тайм-менеджмент по-українськи, це графіки генераторів, да? Так ось, да, мої дівчатка, ми тут бачу. А в понеділок о 20:30, давайте наступний ефір зробимо, у нас велика практика на енергетичну самооцінку. І це зовсім інша історія, яку ми будемо пропрацьовувати не тим чином, коли ми будемо виписувати всі ваші блоки, болі бідних жінків і тому подібне. Це щось схоже на ретрити наші, енергетичні ретрити, коли ми просимо Всесвіт в певних нових практиках, техніках зцілити стан отої нелюбові до себе, коли ми будемо працювати саме з енергетичним таким внутрішнім станом і говорити, що хай вони лежать, ті наші предки, хай мама живе своїм життям жертви, як вона прожила, а з мене, з великої жінки, з енергетичним потужним потенціалом, жінки на мільйон, почнеться новий рід щасливих жінок, щасливих дівчаток, чоловіків, які започаткую я. І на цьому хай те все старе залишиться десь там в минулому, а ми зробимо практику початку великого жіночого щасливого роду, де жінка себе цінує, де жінка реалізована, також прям ручки склала, <laughs> де вона відчуває, бачить, має внутрішню силу, є провідником для себе, для своїх дітей, для своїх близьких. Знаєте, має здатність ще й надихати інших. Добренько. Все, я вас чекаю, дівчатка. А хто ще до нас надумає, доєднається, пишіть «Жінка на мільйон», і в понеділочок буде класний прямий ефір, я вас на ньому буду чекати. А також слухайте, будь ласка, аудіоповідомлення про самооцінку. Я дуже чекаю від вас фідбек, бо це така взагалі нова інформація, і мені цікаво, чи ви так відчували вже раніше, чи були якісь певні відчуття, що дійсно воно рухається все в ту сторону, по тій формулі, по якій я розповідала. Мої любі, цьом-цьом, обіймаю вас, цілую, бажаю вам тихих вихідних і чекаю на ефірі.